Як ефективніше допомагати нашим захисникам на фронті, як підтримати вдів, котрі змушені оббивати пороги ТЦК. Про це і не тільки говорили сьогодні у Волинській обласній військовій адміністрації. Там відбулася зустріч із волонтерами та представниками благодійних і громадських організацій. Пліч-опліч об'єднати зусилля. Для цього при ОВА створюють Раду волонтерів та благодійників. У ній має бути 55 осіб. Охочих благодійників увійти до ради більше – 61 претендент. Заступник голови ОВА Роман Романюк, котрий і очолить раду, зауважує, ще треба кожного перевірити на доброчесність.
Щоб в раді були максимально, перше, дієві, максимально активні, і що найважливіше, щоб рада це була тим таким взірцевим органом довіри від громадян, які будуть звертатися до нас в раду за різною допомогою, за підтримкою. Перевіримо благодійні фонди і громадські організації на предмет чесності, відкритості, прозорості своєї діяльності, незаплямованості.
Пропозиції присутніх різні. До прикладу, аби працівники ТЦК теж були долучені до зустрічей із Радою волонтерів і благодійників. Бо ж одна із наболілих проблем – підтримка вдів наших загиблих героїв.
Ми з вдовою, як можемо, подаємо документи, ходимо по, ви знаєте, вже 7 кіл пекла пройшли, і ще це не кінець. Жінки залишилися самі з маленькими дітками, матері залишилися, їм теж наша потрібна допомога. Немає вдова 15 разів ходити, хоча можна прийти один раз, здати всі документи, а вона має ходити, ну, це через день туди ходити в ТЦК, в ті органи і щось добиватися. Дайте сюди акцент, а ми все, що можемо, будемо допомагати.
Сім'ї загиблих розчаровані, каже пані Наталка.
Що говорять вдови? Коли мобілізували чоловіка, то швиденько і довідок не треба було, і всі здорові були. А коли я осталася одна, то я нікому в цьому світі не треба. І мене кидають всі, і моїх дітей так само. Що робити жінкам? Камінь-Каширський район, що робити жінкам, там, скажімо, Маневицький район під Кузнєцовськом, а їм в Камінь-Каширськ треба їхати. І кожен раз якусь довідку добирати, це просто болить. І вони опускають руки, і вони розуміють, вони розчаровані у всьому.
Заступник голови ОВА пропонує запрошувати представників ТЦК, аби ті звітували перед Радою волонтерів і благодійників. Як чуємо, багато проблем виникає і при перетині польського кордону.
Саме для гуманітарних доставок вони роблять все для того, щоб це відбувалося з великими проблемами. Я з цим стикаюся практично кожного тижня. Всі мої автомобілі, всі мої вантажні йдуть з відміткою в Польщі, за що я плачу на території Польщі гроші, що це гуманітарний вантаж. Поляки на це не реагують, вони їм кажуть, вибачте слово, що це їм до одного місця.
На даний момент дуже багато питань якраз не до нашої сторони, а до польської сторони. Сумасшедші штрафи платяться саме по доставці гуманітарної допомоги.
Як варіант, зауважує Роман Романюк, можна ініціювати звернення до польської сторони через Міністерство закордонних справ. Усі пропозиції волонтерів, каже, будуть враховані. Наразі формуватимуть сам склад ради.
У нас чимало є, ну, як ви вже знаєте, різних псевдоволонтерів, які займаються нехорошими справами, шахрайськими діями і чим хочеш. От якраз моя головна задача – унеможливити потрапляння таких осіб в авторитетну і потужну раду.
Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.